Добрий вечір, шановні телеглядачі. Розпочинаємо передачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похильчук. Сьогодні в нас гість студії, банкір Улановський Олександр Володимирович. Доброго дня.
Доброго дня.
Озвучте свою, будь ласка, посаду і з якого банку ви до нас завітали.
Доброго дня, шановні глядачі. Я представляю Державний ощадний банк, я начальник відділу мікро, малого та середнього бізнесу.
Отож, ОСББ по гроші можуть йти до вас.
Прямо до нас, ну, я підкреслю, на будь-яке відділення нашого банку, а також безпосередньо до нас у відділ мікро, малого, середнього бізнесу. Так.
Ми познайомилися з вами, коли ОСББ Галицького 4 брало перший в області кредит по програмі Держенергоефективності.
В далекому 15-му році.
І на сьогодні банк трошки покращив свої умови, і саме як покращив і як ви готові кредитувати ОСББ, нам хотілося сьогодні почути.
Так, ну, якщо стисло і, скажімо так, до теми, то скажу наступне, що дійсно Ощадний банк втілює цю програму, кредитує ОСББ з 2015 року. На сьогоднішній день програма кредитування пройшла декілька етапів модернізації. Ну, передусім, якби ринкові умови диктували це. І на сьогоднішній день якби, ми пропонуємо наступні умови. Значить, термін кредитування ОСББ може бути 5 років. Максимально.
Тобто ОСББ може прийти і на 5 років у вас оформити кредит.
Так, до 5 років це, власне, вибирає ОСББ той термін, який необхідний.
А від чого це залежить?
Ну, передусім, скажімо так, термін кредитування впливає на розмір платежу за кредитом. Для того, щоб ОСББ було, скажімо так, сплачувати менше, оптимально, оптимізувати свої витрати, тому якби береться максимальний термін, а ОСББ вже, враховуючи свої можливості, може погашати з тим темпом, який йому вигідний.
Менше. Олександр Володимирович, мені б хотілося спочатку. Ось, наприклад, голова правління ОСББ приходить до вас у банк і питає, нічого не знає, з чого починати, як починати. До речі, дуже вигідно кредитувати І ви до цієї програми приєднані.
Звичайно, звичайно.
Значить, на своїх 30% громада може взяти кредит і отримати.
На повну суму внеску громади може бути отриманий кредит.
Значить, вона повинна, значить, голова правління повинен прийти із кошторисом. І ви виберете, чи вже вона сама повинна вибрати матеріали, які підлягають кредитуванню. Адже не всі матеріали підлягають відшкодуванню по держенергоефективності, я маю на увазі.
Так, є орієнтовний перелік матеріалів обладнання, які затверджені Держенергоефективністю, які підлягають відшкодуванню. ОСББ може до нас прийти абсолютно, скажімо так, ну, не знаючи умов як по державній програмі по відшкодуванню, зрозуміло, умов банку. Банк, наші фахівці проконсультують. Навіть я хочу підкреслити, що на етапі навіть створення ОСББ деякі голови ОСББ, скажімо так, звертаються до банку, вже зондуючи якби підґрунтя для подальшого, скажімо так, не лише, скажімо, створення ОСББ, а й фінансування, шукають можливості.
Отож, з матеріалами визначено, матеріали вибрані, ви, значить, суму кредиту таку, як хоче ОСББ, ви маєте можливість надати.
Так.
Далі, які рухи мають бути у самого ОСББ? Які документи вам необхідні підготовити?
ОСББ, ну, скоріш за все, це займається цим голова, має подати визначений перелік документів. Коротко можна розділити на такі якби блоки. По-перше, це кредитна заявка за зразком, який надає банк. По-друге, це блок організаційних установчих документів. Власне, ті документи, які є ОСББ з моменту його створення. От. Це блок фінансових документів, серед яким чільним являється, ви правильно сказали, кошторис. От, це основний документ, за яким живе ОСББ. І, власне, третій блок – це документи по кредитному проєкту.
У кошторису повинна бути виділена сума, саме скільки копійок із квадратного метра має платити ОСББ на кредит, чи не обов'язково виділяти?
Там визначається сума, яка, скажімо так, сплачується до моменту одержання кредиту, і той платіж визначається, який буде після того, як буде взятий кредит і на впровадження заходів.
Значить, для того, щоб голова ОСББ прийшла до вас, значить, треба ж якесь рішення. Рішення правління просто достатньо про те, що має наміри взяти кредит.
Для того, щоб отримати кредит, має бути рішення самого ОСББ, загальних зборів співвласників.
Загальних зборів. Бо ми з вами вчора обговорювали, ви сказали спочатку протокол правління про наміри.
Загальних зборів, так. Да. Правління збирається якби і вирішує, що для ОСББ необхідно, скажімо так, ну, ініціативне управління, в даному випадку це ініціативна група. Вони визначають, що да, треба провести певні заходи з енергоефективності, і своїм рішенням вони оголошують про те, що будуть проведені загальні збори, бо питання термомодернізації виноситься на загальне обговорення.
Це має приймати вищий орган керівництва ОСББ загальні збори.
Так. Так.
Зразки протоколів ви даєте.
Зразки протоколів є, да, якщо ОСББ не має там своїх, скажімо, напрацювань, можна під час консультування можна одержати в банку якби зразки цих протоколів, тобто тут таємниці ніхто не робить.
Олександр Володимирович, а чим відповідає?
Важливо, дякую за запитання, дуже важливо, скажімо так, я хочу, щоб всі наші якби глядачі розуміли, що сам співвласник будинку не несе відповідальності ні своїм майном, ні фінансовою порукою, ні квартирою, ні, немає.
Ні своєю квартирою.
Єдиним якби забезпеченням по такому кредиту являється невеличкий депозит, який
Все-таки у вас в Ощадному банку залишився депозит
на сьогоднішній день, згідно з сьогоднішніми умовами, так, є невеличкий депозит в розмірі одномісячного або двохмісячного платежу.
платежів.
Да,
Тобто, якщо ОСББ має платити там 1500, то 3000 гривень мають.
3 тисячі, там, 4 тисячі невеликий депозит, який повертається ОСББ після погашення кредиту. І основний момент ще такий, що якби забезпеченням являється платіжна дисципліна мешканців, співвласників ОСББ.
Тобто вже більш ніяких рахунків не повинні платити, тільки через Ощадний банк.
Да, ми якби ставимо вимогу, щоб якби всі надходження по членських внесках надходили на рахунок нашого банку.
Але ж у вас є умова ще, повинне ОСББ мати якийсь рівень проплати від співвласників внеску.
Так, на сьогоднішній день, я підкреслюю день, є вимога щодо платіжної дисципліни. Значить, якщо ОСББ створено і діє менше одного року, рівень дисципліни, тобто рівень проплат, має бути 95% від плану до одного року.
Це до одного року. А якщо немає 95%? От ОСББ створилося, гроші ще, внески ще власники не платили.
Якщо так,
І, скажімо так, через 2 місяці хочуть до вас прийти, оформити кредит на...
можливий такий варіант, тому ми якби просимо для того, щоб оцінити рівень проплат, ми просимо інформацію від комунальної організації.
А вони таке надають?
Надають.
Без проблем.
Ну, да, у нас декілька ОСББ було саме новостворених. Ну, в принципі, якби проблем не було з цим.
Ну, я так думаю, що всі ОСББ, які до вас звернуться, то ви знайдете вихід, як надати.
Да, ми зараз говоримо, я хочу теж підкреслити, ми говоримо про, скажімо так, стандартні умови кредитування. Ясно, в тих чи інших випадках, і більше того, кредитування кожного ОСББ – це індивідуальна робота, тому враховуючи особливості, тому можуть бути і певні відхилення, з якими ми можемо вийти на кредитний комітет банку і затвердити.
А під який відсоток надає ваш банк кредит?
Сьогоднішня ставка процентна – це або знаходиться в межах 21-22% річних, це залежить від терміну кредитування і від фінансового стану безпосередньо позичальника.
Якщо на 5 років, то більша ставка чи менша?
21,5 або 22%.
А на менше часу?
На один рік 21% річних.
Дострокове погашення немає ніяких обмежень, немає ніяких штрафів, немає нічого.
Допускається. Ніяких обмежень немає. Да, якщо ОСББ часто Да, після отримання компенсації, скажімо, деякі ОСББ закривають кредит достроково, подається тільки письмова заява про те, що буде погашення.
Який приблизно термін по часі може зайняти оформлення кредиту?
Ну, зазвичай, сама, скажімо так, сама довга, скажімо так, самий довгий етап – це етап прийняття рішення самим ОСББ, збору пакету документів і прийняття рішення отримання власне згоди на загальних зборах. Тому ми, скажімо так, використовуємо таку особливість. Консультування, збір пакету документів, крім останнього протоколу, власне, загальних зборів відбувається, а протокол надається вже безпосередньо після того, як банк прийняв принципове рішення про можливість кредитування ОСББ.
А уже від моменту, коли документи вам усі подалися, скільки ваше керівництво Ощадним банком приймає рішення надати кредит цьому ОСББ чи не надати? Чи вже документи підготовились, то це вже по-любому надають кредит?
Якщо документи, ну, аналіз відбувається і по мірі надходження документів, зазвичай це на сьогоднішній день це тиждень, 10 днів, не більше.
Тиждень не більше.
Да, оскільки рішення приймається, скажімо так, кредитним комітетом обласного управління, тобто на місці, тобто цей термін достатньо невисокий.
Саме цікаве в вашому кредитуванні – це відшкодування з фонду Держенергоефективності. Розкажіть, будь ласка, яким чином відбувається це відшкодування і в яких розмірах?
Після того, як, скажімо так, ОСББ отримано кредит на впровадження заходів енергоефективності, значить, отримала кредит, пішла проплата на підрядника або на продавця там обладнання чи матеріалів. Значить, нам необхідно для того, щоб ОСББ одержало відшкодування, нам необхідно підтвердити факт впровадження цих заходів. Тобто після завершення робіт, ОСББ надає до банку підтверджуючі документи. Це акти виконаних робіт, акти прийому передачі, інші документи. І плюс фахівець банку виїжджає безпосередньо на будинок для фотофіксації безпосередньо проведених заходів. Така фотофіксація робиться до моменту початку робіт і після його завершення. Після цього
Тобто обов'язково треба, щоб це відбулося, а роботи виконані, якщо це вікна, то вони поставлені.
вікна, двері, да.
І вам надати ще ж акт виконаних робіт від самого підрядника, що це все зроблено.
Так, ну, відповідно форма.
А в якому розмірі відшкодування Держенергоефективності?
Відшкодування згідно з законом відбувається в розмірі від 40 до 70% в залежності від кількості субсидіантів будинку.
Значить, вам подається ще, голова ОСББ несе довідку з управління соціального захисту про кількість субсидіантів.
Довідка про
А скажіть, будь ласка, а кількість пільговиків сюди плюсується?
субсидіантів будинку.
В деяких ОСББ дуже багато пільговиків.
От субсидіантів, наприклад, 99 із 100, ну там із 140 квартир. А ще, крім того, є 10 пільговиків. Вони додаються до
Ні, згідно з законом тільки
тільки субсидіанти.
субсидіанти враховуються, да, такі правила.
Зрозуміло. І давайте візьмемо невеличкий приклад. І на невеличкому прикладу, ну, як саме відбувається. Ми з вами обговорювали, значить, наприклад, там, утеплення на 1 300 000. На 1 300 000.
Так, так.
Внесок громади приблизно 500 тисяч. Я не зрозуміла, ви надаєте кредит лише на 500 тисяч,
Ні, кредит може бути і на більшу суму. Єдине, що якщо сума кредиту перевищує цю межу, тоді необхідно по будинку проводити енергоаудит.
тобто на 500 тисяч без енергонаудиту.
До 500 тисяч, да.
Значить, якщо вартість проекту 1 300 000, приблизно 800 тисяч відшкодовує місто по муніципальній програмі сталого розвитку, а на 500 тисяч можна взяти у вас кредит.
Ну, да, можна.
Ну, чи 499, а якщо більше, ніж 500 тисяч, то необхідно аудит.
Ні, на 500 тисяч можливо, да. Да, енергоаудит проводити по будинку.
Ага, зрозуміло. А якщо, наприклад, на 300 тисяч немає проблем?
Немає. От, наприклад, якщо кредит ОСББ бере на 300 тисяч, терміном на 5 років, ну, умовний приклад теж, і рівень компенсації, відшкодування, ну, зазвичай в межах 50 по наших будинках, це з досвіду 50, 50, 60, нехай 55, да.
55. 50-55.
Це означає з 300 тисяч, що 165 тисяч буде відшкодовано за рахунок компенсації.
Значить, на 300 тисяч взяли кредит, 165 відшкодувало фонд Держенергоефективності.
Так. Тобто сума кредиту стає 135 тисяч, залишається. Якщо ОСББ здійснює погашення упродовж 5 років, ну, скажімо так, планує гасити, то загальна, скажімо так, сплата відсотків всіх витрат і відсотків, і комісії, там невеличка комісія при відкритті цього кредиту, буде на рівні 103 тисяч гривень. Тобто
Тобто сума відшкодування з фонду Держенергоефективності перебільшить саму вартість вашого кредиту.
в даному випадку на 62 тисячі десь буде, скажімо так, перевищувати.
А скажіть, будь ласка, ми з вами ще не наголосили на тому, які ще витрати перед оформленням кредиту повинно понести ОСББ?
А, значить, ще які витрати є, це при кредитуванні, при отриманні кредиту ОСББ сплачує одноразову комісію при видачі кредиту. Це якщо сума кредиту до 50 тисяч, це 3% від суми кредиту. Якщо більше 50 тисяч гривень, 1% від суми кредиту.
Ну, в нас більше, ніж 50 тисяч гривень.
Да.
Наприклад, на 300 тисяч гривень скільки сплачується?
Ну, то 1% це 3 тисячі гривень.
3 тисячі – це витрати, це гроші, які повинно мати ОСББ на момент оформлення кредиту. І крім того, якщо 300 тисяч, і крім того, скільки ще повинно грошей Покласти це на депозит?
Крім того, треба покласти на депозит суму місячного платежу. При кредиті в 300 тисяч сума місячного платежу складе приблизно 8200 гривень. Тобто ця сума має бути розміщена на депозиті у банку. Тобто, так, плюс 8200 ще.
8 тисяч розмістити на депозит. В ті 8200 входить і тіло кредиту, і відсотки.
І тіло, і відсотки кредиту, да.
Крім того, у вас, я знаю, що є таке, як канікули по відстрочках сплати. Що це таке?
Я скажу більше, що фінансування може здійснюватися як у вигляді кредиту одноразово в повній сумі, може видаватися кредит в траншами у вигляді невідновлювальної кредитної лінії упродовж 6 місяців. Це коли, наприклад, не потрібно всю суму коштів відразу використовувати, а необхідність є, скажімо так, почергової оплати.
Ну, в нас такого по муніципальній програмі, на жаль, не треба.
Ну, до 6 місяців може бути, да, до 6 місяців може бути такий термін.
Але якщо, значить, у вас є кредит, у вас є канікули на тіло кредиту до скількох місяців?
До 6 місяців.
До 6 місяців. На жаль, наша передача добігає до кінця. Олександр Володимирович, що ви хотіли б нашим мешканцям розказати і де ви знаходитесь, куди до вас звертатися, в які кабінети? Розкажіть, будь ласка.
Да, якщо коротко, я скажу так, що ми знаходимося в місті Рівному по вулиці Симона Петлюри, 16, це обласне управління Ощадного банку. Прошу, можна звертатися в кабінет номер 311, це третій поверх, де наші фахівці нададуть максимально повну консультацію з усіх питань, як фінансування, так і, власне, втілення цих заходів з енергозбереження.
Ви допоможете, повністю дасте зразки документів, повністю все допоможете. І навіть ваш фахівець виходить на загальні збори.
Звичайно. Звичайно, якщо є така потреба, ми готові прийняти участь в загальних зборах для того, щоб прямо донести людям наші умови і які є нюанси.
Ми дуже дякуємо вас за участь у передачі. Дуже дякуємо, що Ощадний банк почув ОСББ і покращив умови кредитування. І надіємося на співпрацю.
Дякую вам.
А Рада голів ОСББ міста Рівне запрошує вас на тренінги щовівторка о 16 годині починаються. Можна записатися раніше на консультацію. До побачення, до нових зустрічей.